На Вінничині понад 4 тисячі дітей з особливими потребами, як наслідок, з обмеженими можливостями для здобуття освіти. Тільки окремі навчальні заклади можуть похвалитися, хоча б ймовірним доступом для цієї категорії учнів. А їм хочеться навчатися, спілкуватися і просто жити нормальним життям з мінімальною кількістю заборон та бар'єрів. Цього року до п'ятого класу Вінницької загальноосвітньої школи номер 33 прийшла нова учениця. Перші чотири Олександра Берегута навчалась вдома, але згодом батьки дівчинки зрозуміли: якщо дитина має бажання піти до школи, а там в свою чергу створять для цього умови, треба відмовлятись від індивідуальної програми. Чотири роки до мене приходила вчителька. Ми з нею займалися, але я сиділа одна, вона уходила, повчила мене і уходила. А мені хотілося до дітей разом бути у колективі, і я сказала мамі, що в мене є таке бажання піти до школи. Угу. Як мама відреагувала? Мама зраділа. Приходили на перше вересня, були завжди в школі на останній дзвоник. І коли всі діти розходилися, ми оставалися одні на шкільному подвір'ї. Я дуже хотіла, щоб вона попала в клас, але клас був на другому поверсі, і ніхто не міг її туди підняти. Адміністрація школи вирішила адаптувати приміщення під потреби своєї учениці, на перший поверх перенести навчальну аудиторію, побудували пандус, переобладнали туалет. Але найголовніше те, що Саша в колі однолітків не відчуває. Своєї фізичної вади вона відміниться, вона гарна, вона добра, вона ніколи нікого не обрала. Не буде ображати, її ніхто не ображає. Вона, якщо якусь трудну хвилинку, ну якісь там проблеми, то вона нам дуже сильно допомагає. Ми її приймаємо дуже добре. Вона нас дуже добре приймає. Ми їй допомагаємо, коли треба віддальню перевезти. Може вона хоче на вулицю вийти, подихати свіжим повітрям. Ми її сприймаємо дуже добре. Вона, я вам скажу, настільки підготовлена, настільки вона молочинка, що це. Я ж у волю ще в десяток в неї немає. Це не то, що там якісь поблажки вчителі роблять і звертають увагу. Ні. Вона себе відчуває, як всі учні. Навчатися разом з інвалідами у загальноосвітніх школах, звичайні учні та їхні батьки не завжди готові. Пов'язано це насамперед з непоінформованістю населення щодо суті інклюзивної освіти, а вона полягає в необхідності дати всім дітям право на якісні знання. Сама безпосередньо я стикалася з тим, що коли я ще була в дитинстві, до мене приходили вчителі. Вони побачили, що я вчусь. Ой, можу писати і читати. Сказали, ну все, їй ще щось надати, в принципі, читати, писати вона вміє, що вона ще буде вчитися. Отаке От ставлення це дуже вбиває насправді, і багато людей, на жаль, не мають освіти, які проживають в селах районів. В місті більше перспектив і більше вже поінформованості більш якби сюди цивілізація швидше доходить. А в селах, на жаль, ще бувають такі випадки, що ну, вміє дитина читати, писати. І зараз ми стикаємося з тим, що багато молоді є, яка не має освіти абсолютно, і це страшно. Інклюзивна освіта потребує значних капіталовкладень, і це стосується не тільки відповідного проектування навчальних закладів. Окрім учителів, у комбінованих класах в ідеалі мають бути асистенти-педагоги з додатковою медичною освітою, а також дефектологи, лікарі, психоневрологи, спеціальні психологи, інші спеціалісти для масового впровадження інклюзивної освіти потрібні професійні кадри, яких зараз обмаль. Зараз затверджені нові штати загальноосвітніх навчальних закладів, але, на жаль, вчителя-дефектолога, логопеда, сурдопедагога, вчителя-реабілітолога або супроводжуючого, який би супроводжував цю дитину протягом навчання цілий день, просто немає. Просто педагог, який закінчив педагогічний університет і має спеціальність або хімія, або біологія, або українська мова, або література, або зарубіжна, може працювати, звичайно, як педагог, але він не вчитель-дефектолог, він не знає специфіку роботи і не знає програм. Ці діти повинні навчатися за програмами спеціальної загальноосвітньої школи. В розвинутих країнах люди на візках мають можливість повноцінно жити і працювати, а для цього важливо отримати відповідну освіту. В Україні ж поки поширений суто медичний підхід до інвалідності, коли дитина на візку, а згодом і доросла людина, оцінюється перш за все через призму свого фізичного здоров'я, а не через свої здібності. Відтак, лікарі відразу радять батькам віддавати дитину лише до спеціалізованого навчального закладу. Таким чином з маличку формується той обмежений простір, в якому протягом всього життя людина з інвалідністю змушена існувати і долати нескінченні бар'єри. Дитина вдома, мама все робить для дитини. Дитина до цього звикає. в неї абсолютно нема навичок самообслуговування. Абсолютно у неї навіть нема потреби це робити, бо мама все робить сама. Ну, якби ну. Звичайно, батьки люблять дітей, і вони для них створюють абсолютно ідеальні умови. Але ці ідеальні умови позбавляють дитину власного досвіду, здобуття життєвого досвіду соціуму. На Вінничині поступово починають вирішувати питання адаптації в обласному центрі. діє програма Місто зручне для всіх за три роки, відколи діє програма, облаштували 320 пандусів біля магазинів, шкіл та лікарень. З'явились пандуси також у шести під'їздах багатоповерхівок, в яких проживають люди з обмежень. Фізичними можливостями, крім того, у місті встановлено понад 20 звукових світлофорів, нанесено спеціальну розмітку жовтого кольору на зупинках громадського транспорту та встановлено чіткі графіки руху низькопольних тролейбусів. На перший рік діє програма перевезення людей на візках. Вже сьогодні до потреб інвалідів адаптовано чотири міські загальноосвітні школи. Подібні є також у селах Бохонники та Вендичани. На реалізацію заходів програми місто зручне для всіх. За три роки з міської казни було виділено Ділено майже півтора мільйони гривень. Проте не такою обнадійливою є ситуація в сільській місцевості. Навіть якщо школа адаптована, не завжди є можливість до неї дістатись. Облаштування пандусів біля загальноосвітніх шкіл це перший крок для того, що дитина має бути, має можливість відвідувати навчальний заклад. І якщо сьогодні брати і дошкільну освіту, і вищу освіту, і професійно-технічну освіту, загальноосвітню, то це в нас десь 1700 – Навчальних закладів уже сьогодні можна говорити про те, що 700 з них обладнані пандусами, такими, які відповідають нашим стандартам. Коли діти з фізичними вадами навчаються зі здоровими, вони не тільки здобувають освіту, а ще й вчаться спілкуватися та жити разом. Звідси й формується толерантність. Це двосторонній процес. Психологи стверджують, чим більше люди на візках будуть інтегруватись у суспільство, тим швидше соціум стиратиме бар'єри. Це добре, що до нас прийшла дівчинка, що ми можемо зрозуміти, і вона може зрозуміти нас і ну, побачити, як це в школі, і відчути справжній снак життя. Ще один шлях самореалізації інвалідів це творчість. З шести років Саша займається художнім в'язанням. Є неодноразовою переможницею міського та обласного конкурсів Повір в себе. А минулого привезла другу премію з всеукраїнського творчого змагання для людей з фізичними вадами Неспокій серця. Починали в'язати прості. Такі сточки з накидом, без накидом, а вже пізніше перейшли на більш складні схеми, а потім вже займати. Приймати участі у конкурсах, займати працює місця сьогодні. І сама Олександра, і її родина і школа задоволені тим, що пішли шляхом інклюзивної освіти. Вони змінились самі і змінюють світ навколо. Йдучи вулицею, одразу помічаєш гомінки гурт навколо дівчинки на візку. Один допомагає відчинити двері, інший притримує речі. Своїм прикладом вони вчать нас доброти та чуйності. А це і є толерантність.